Друзі, зараз ви бачите перед собою скарб. Вісім способів задекорувати ракушки. Так, я з вами буду ділитися секретом, як я їх декорую. На перший погляд все так виглядає просто, просто пофарбувала, просто щось там приклеїла, намалювала квадратика, але давайте все по порядку. Тож запрошую на майстер-клас, як задекорувати ракушки, або, можна сказати, вісім способів задекорувати ракушки. Всім привітики! Ви бачите цей початок. Тут вже ракушки вимиті, вичищені і вони підсихають. А вимивала я їх в трьох етапах. Спочатку намочила в соді,
Потім намочити та вимити щіткою в мильному розчині і дати їм просохнути десь добу, гарненько з обох сторін.
і
Потім чоловік мені поробив отвори для одного із способів, як задекорувати ракушку. І перший спосіб, як задекорувати ракушку. Це поталь, розсипчаста поталь, не листкова, вони там є різні. І перший раз, чесно вам скажу, перший раз з нею працюю. Спочатку ми наносимо клей, а потім вже насипемо цю поталь. Трішечки, мені здається, що в мене трішки не вийшло, але все одно воно дуже цікаво, цікавий ефект має. Мені сподобався.
клей на водній основі для поталі, так і називається. І я взяла ось такі крихти. Поталь пластівці, тому що це дешевше. Вони тут стоїли до ста гривень. Бо якщо листками брати, то вони такі доволі недешеві.
Цей клей доволі липкий, навіть дуже, не такий, як П В А, але з ним непогано працювати, він реально приклеює поталь і то, що саме головне. Все намазуємо, все як клеєм, всі скрізь. Можна подивитися дуже багато різних способів, як ним працювати. Я нічого не дивилася, просто подивилася інструкцію і все. І отак вже мазала і приклеювала. Потім, після того, як помазала, вкриваємо поталю. Мені здається, треба було все-таки пінцетом це все робити, обережненько. Дуже все склеювалося, я вам говорила, що П В А відпочиває з цим клеєм, цей такий дуже-дуже липне.
Ого, тут воно так. Ти, напевно, якось якісь обрізки, це чи що?
Чесно кажучи, я знову ж повторюся, я вперше з таким працюю, воно навіть має такий якийсь цікавий ефект. Мені дуже сподобалося. Я думаю, що навіть буду цю поталь таку в крихтах використовувати і в картинах.
Я візьму, попирскаю аерозольним лаком, потім вам покажу, коли буду все разом пирскати. Ну, такої собі щось. Щось я не то роблю, на мій погляд. Воно не повинно бути якесь таке негладеньке. Можливо, теж тут нерівності, не знаю. Тут реально нерівності в цій ракушці. Так, тепер в мене ось така є фарба. Тут її небагато.
Після того, як завершила такі з покраскою роботи, я полакувала аерозольним лаком від фірми Cadence. На відео не показала, сорі.
Так, другий, другий вигляд ракушок буде ось такий. Тут я вам покажу, як я буду фарбувати, всі деталі тут я вже зробила. Ось так. Нанесла ось такий малюнок, мені здається, густовато, але все одно буде так. Дуже обережно, це така кропітка доволі робота. Але це як варіант, як можна задекорувати.
Все дуже просто. Розмальовуємо в шахматному порядку. Ви можете ці квадратики зробити набагато більшими.
Два шари пофарбувала, трішки дрібненько вийшло, але все одно мені подобається. Так, і зверху буду зараз тут. Тут я полакую. Ось така фарба є в мене. Ой-ой-ой, чуть не розлила. Дуже гарно виходить, колір мені подобається.
І третій спосіб задекорувати ракушку буде саме такий. Всередині фарбуємо перламутровою фарбою, а зовні ми декоруємо, фарбуємо а, чорною фарбою. Тобто я чорну змішала з перламутровою, і ви зараз побачите цей ефект. Дивіться, як гарно вийде, виходить. Просто чорну фарбу змішала з ось барвник навіть чорний, аура, він у мене вже був на стільки років, і з перламутровою. Один до одного, як ви там
Як ви там будете бачити відтінок, і ось такий відтінок, навіть трішки коричневато воно виходить. Але все одно так дуже гарно, далі ви побачите.
Так, що ми далі робимо? Це висохла ця ракушка, у мене вже руки грязні. І ось цією ж самою перламутровою ось такі штучки ми поробили. І так, і ми ось такими рухами. Ось, боже, як гарно. Обалдеть, як красиво. О, у нас тут з вікна чути перше вересня, бо ми біля школи живемо. Лак мені цей дуже подобається. Фірми Ірком. Дивіться, як гарно.
Так, а зараз я вам показую четвертий спосіб декорування ракушок. Саме ось такий. З одної сторони в однотонний колір пофарбований, і з другої перламутром, і він з отворами. Чому це четвертий е, вид декорування? Тому що буде він як іграшка новорічна, або загалом як декор, е, ось з такими дерев'яними кульками. Доволі цікаво, можна реально як новорічна іграшка, можна як і брелочок, можна як загалом, просто як декор. Ось такий ще спосіб декорування. Все дуже просто. Ну а зараз п'ятий спосіб декорування ракушок. Беремо перламутрову фарбу, ви можете взяти любу іншу, але перламутрова тут як має бути. Один до одного перемішуємо її з кавою. Так, ви правильно зрозуміли, кава заварна, суха, не потрібно мокрою. Всипаємо так і гарненько-гарненько перемішуємо. Запах просто неймовірний. Дуже гарний, гарненько перемішуємо. А далі ви зрозумієте, чому я вирішила саме такий ефект зробити. Ось в Монпасьє купила ось такий декор. Цигарка, бутерброд, картопля фрі, кока-кола. У мене, до речі, ще одна завалялася вдома була кока-кола. І буду просто декорувати, типу, як ракушка з піском мокра. Ну, такий ефект, що там піску багато. А з обох сторін я так фарбую. А, до речі, лакувати я не буду, тому що там ефект тієї краски дуже хороший.
О, це все даю йому просохнути. Таких я зробила, здається, п'ять штучок. Дала просохнути і далі вам покажу. А це вже шостий спосіб декорування ракушки. Лакую всередині, просто лаком, вона однотонно з тієї, з тієї сторони пофарбована, полакувала ще всередині і посипала глітером. І таким способом я зробила штучки чотири. Глітер, до речі, дуже непогано тримався. Зверху я, звісно ж, його не покривала, тому що не так блистіти буде. Тож ефект мені дуже і дуже сподобався. Знову ж можна зробити як і іграшку новорічну її, і можна просто як декор. Ну, як приклеювала я цей декор, я не показала. Висохли ці ракушки, я просто приклеїла на термоклей, і ви бачите самі ефекти. Запах кави до цих пір відчутний. А це а, шахматні <laughs> ракушки. Теж дуже цікаво виглядає. І, напевно, це мій один із улюбленіших видів декорування. Це якийсь такий особливий вид ракушок. І, чесно кажучи, я навіть інколи буває дивуюся зі своєї фантазії, тому що це все, не надивлячись в інтернеті, це просто моя фантазія. Якось так, бо на те, що дивитися в інтернеті, немає часу. <laughs> Буду відверта. Цей вид декорування, він чим-то схожий до попереднього, але все одно поєднання кольорів – то окрема тема. <clears throat> Подобається мені таке. Тут нанизання дерев'яних бусинок вимагає кращого, буду відверта, не ахти, а тому що в мене їх занадто мало, а хотілося б зробити іграшок побільше таких. Але це вам ідея, одна із ідей декорування ракушок. Надихайтеся. І ще один мій, можна сказати, разом з вами невеличкий досвід з поталією. Я думаю, після цього відео хтось та й спробує попрацювати з нею. Ви дивіться, який ефект, мені сподобався дуже. А тут я вже на Кураж Базарі вам показую всі види. Зі свічкою, з іграшкою в шахматному порядку, з глітером. Це вже четвертий спосіб. З бусинками дерев'яними. А то є п'ятий спосіб декорування, зі старання. Ну, я так це називаю. А, так, це вже шостий спосіб. Поталь – сьомий спосіб декорування. І восьмий просто все в однотонному, в одному З однієї сторони і з другої сторони. З приводу свічок залишаю посилання, як їх робити, там цілий майстер-клас. А, мені все сподобалось, як я це все робила, все декорування супер. А це мій столик на Кураж Базарі. До речі, про Кураж Базар буде наступне відео після ракушок. Дивіться, як все гарно. Але я вже хочу оприділитися, що я буду на Кураж Базарі показувати. Або картини, або ракушки, або якось це все гарно поєднати. Не знаю. Хочу якось це зробити, щоб це приймати участь загалом на якихось заходах гарно і професійно. Не в такий хаос. Ну, це, це я так, думки вголос.
Я впевнена, вам мій майстер-клас сподобався і ви щось подібне зробите з ракушок. А якщо ви, у вас немає такої можливості зробити, то ці всі мої ракушки можна придбати. Пишіть мені в інстаграмі, тут, на ютубі. Загалом будьте в мене активними, підписуйтесь, коментуйте і найскоріше нам всім перемоги.